Слава Україні! Депутати проголосували за відновлення електронного декларування для чиновників, проте залишили закритими декларації для громадськості. Які дії президента в даному випадку державницькі? Депутати крадуть, бо це дозволяє правяча партія і президент. За час роботи Зеленського не було жодних системних дій для боротьби з корупцією. Жодних системних. Жодних. Впровадження яких, за правилами менеджменту управління, усунуло б корупцію. Ігноруються навіть вимоги тих, хто нині нас підтримує фінансово. США і Євросоюз просять зробити елементарні речі, щоб направлені ними гроші допомогли забезпечити хлопців на передовій та допомогли Україні. Але депутати все роблять, щоб було вигідно не Україні, а собі. А президент нічого не робить, щоб побороти корупцію в країні, щоб партнери надалі давали нам гроші і щоб нас прийняли до Євросоюзу. Тільки піарні заяви на публіці. Нам обіцяли прибрати депутатську недоторканність. Обіцяли? Обіцяли. По факту зробили вигляд, що її проголосували. Але все залишилось, як і було. Депутати недоторкані. Нам обіцяли боротьбу з корупцією? Обіцяли. А по факту з нею не борються. Навіть не виконують рекомендації тих, хто нам дає гроші і просить побороти корупцію простими дієвими способами. Для початку хоча б декларувати доходи чиновників. Але депутати і чиновники зараз роблять вигляд, що щось роблять, але по факту роблять, як потрібно собі. От згадайте, коли їм щось потрібно прийняти. Голови правлячої партії Корнієнко, Шуляк, Арахамія заздалегідь збирають фракцію і оля-ля, потрібний закон голосується. Стефанчук збирає погоджувальну раду і оля-ля, на наступний день все потрібне голосується. Зеленський публічно повідомляє про важливість голосування, звертається до Стефанчука, голови фракції «Слуга народу», і оля-ля, на наступний день все голосують. Або коли Гео Лерос викривав злочини влади і «Слуг народу», все у всіх депутатів дуже добре виходить. Закон написали за один день, зібралися за один день. В воюючій країні, коли хлопці на передовій потребують всього, не було більш важливого закону, ніж проти Гео Лероса. Проголосували за день і відсторонили Гео Лероса від роботи в Верховній Раді. Все, коли їм потрібно, все вони швидко роблять. Тому чому депутати крадуть? Та тому, що кругова порука. Депутати, голова Верховної Ради, президент. Я не побачив, щоб перед голосуванням важливого для вступу в Євросоюз та виділення нам грошей Євросоюзу між США для боротьби з корупцією з законом щодо електронного декларування була якась суєта. Президент публічно просив і вимагав. Стефанчук збирав депутатів і просвітлював. Слуга народу збиралася і домовлялася про 100% голосування.
Не було всього цього, тому нам не потрібно пускати пил в очі щодо того, що хтось хоче відкрити декларації. Якби президент вболівав за це, і якби для нього це було б важливо, то він би до голосування діяв би. А після голосування негайно осудив би дії депутатів і повідомив би, що ветує закон. Проте він цього нічого не зробив, не знайшов часу. Хоча коли хтось шкодить чи робить якісь дії для шкоди його іміджу, то час він знаходить завжди. А коли вже обставини і натиск суспільства притискують чиновників, вони роблять вигляд, що щось роблять. Так завжди і так цього разу. І тільки дякуючи свідомим українцям, які негайно підписали петицію президенту і залишкам незалежного ЗМІ, які поширили в суспільстві інформацію про діяння депутатів, тільки під тиском суспільства президент ветував закон. І, ветувавши, зробив собі піар. Знову свідомо залишив можливість красти чиновникам. Так залишаються закритими декларації військовим. А де, як не в Мінобороні, зараз крадуть найбільше? Ну, хіба що на будівництві, на великому. Тому, залишаючи закритими декларації військових чиновників, продовжується епопея крадійства в Мінобороні. Бо простий солдат на передовій украсти не може. Немає що. Та й не до нього. А от чиновник Міноборони крастиме. Депутати писатимуть потрібні йому закони, не розслідуватимуться факти крадійства. Чиновники військових адміністрацій не бачитимуть завищених цін. Всі просто ділитимуться. І крастимуть. Крастимуть, як і крали. І чиновники Міноборони, і депутати, і губернатори, і правоохоронці. Вся система влади. І якщо підставою на відкриття декларацій військовим є їх боязнь, що ворог знатиме, де їх будинок і вдарить по ньому, то я прошу цю єресь не розказувати свідомим людям. І цю підставу не брати до уваги, оскільки при сучасних можливостях розвідки і взагалі цифровізації та інтернету 100% ворог знає, де знаходиться будинок військового чиновника та номера його авто. Тому це не причина не декларувати. А якщо там працюють боягузи, то хай звільняються. Я готовий стати замміністра оборони і оприлюднювати декларації. Впевнений, що знайдеться ще 200 тисяч, а то й більше таких українців, які і роботу в Мінобороні на посаді замміністра робитимуть добре, і не крастимуть, і декларацію не побояться опублікувати. Тому не потрібно скиглити і придумати причини декларування. Потрібно декларувати і оприлюднювати. Всіх. Всі це мають робити. Але зараз ми бачили бездію президента і голови Верховної Ради. І по факту незадовільного голосування та під тиском суспільства президент такий собі суворий для своїх пажів цар осудив пажів.
Це не управління, це піар. Ефективний менеджмент – це превентивне управління, управління на випередження і недопущення проблем. Ефективний керівник – це той, який заздалегідь до проблеми, незважаючи на популярність рішення, спротив мас рішенню, впроваджує ці рішення. Таким способом усуває проблему і зменшує її. Неефективний державний керівник характеризується іншим. Він нічого не зробивши для недопущення проблеми, після виникнення проблеми публічно висловлює незадоволення ситуацією, осуджує помилку, знаходить крайніх і карає або прощає їх. Він просто працює на публіку. Він піарник. Що повинен зробити президент? Перше. Не піаритись на турботі про народ, а займатися превентивним упереджувальним менеджментом, не допускаючи проблему. Друге. Зробити електронне декларування і вільний доступ до декларацій. Всіх, всіх без виключення державних службовців. Третє. Для всіх чиновників, депутатів, правоохоронців, військових негайно створити закони, за якими за крадійство в військовий час покарання карається звільненням, відправкою на передову і для чоловіків, і жінок, конфіскацією майна та його та його рідні до третього коліна, відправкою на передову його і рідні до третього коліна. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. ПІДПИШІТЬСЯ на канал, тисніть ЛАЙК, зробіть свій розумний, грамотний коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі, побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!